Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. До вашої уваги сьогодні ми хочемо запропонувати наш 12-метровий каток для розбиття грудок на поверхні та вирівнювання поверхні. На даний час ми бачимо 12-метровий. Одне колесо йде чугунне, інше йде стальне. Чугунне йде з діаметром 600, стальне йде 610. Ніякого налипання не відбувається за счет стального колеса. Рама катка оснащена системою Flex, тобто копіюванням поверхні. Якщо одна частина наїжджає на якусь більш вищу горбку, то тільки вона наїжджає, вся остання система їде так та вирівнює поверхню. Також рама оснащена чотирма гідроциліндрами, тобто він сам переходить в режим транспортування, колеса опускаються вниз, рама підіймається вверх. Та також сам переходить в режим роботи, тобто колеса піднімаються вверх, сама рама опускається вниз. І також він сам розкладається, всі часті розкладаються вліво та вправо на 12,5 метрів. Дякуємо вам за увагу, запрошуємо вас до нас на виробництво. Ми надамо до вашої уваги всю нашу техніку. З повагою до вас компанія AEGROUP.